Так, в Україні в мене був досвід, це окрема історія. Я продавав пральні порошки на ярмарках. Бізнесом це назвати не можна, але білосніжка з Криму були такі, вони типу екологічні, ну, коротше, там ні- нікуди воно не пішло.
Перші кроки.
Да, потім там познайомився з хлопцем, продавав цейлонський чай, по ярмаркам їздив і також на базар виїжджав в вихідні дні, там на виїзні базарі, стояв зі столиком, продавав цей чай, потім в кінці дня ходив такий з коробкою, такий чай, цейлонський чай, продавцям іншим допродавав.
Нормально.
Була така історія. Був свій магазин, відкрив невеличкий, продавали одяг, сток. І так само я займався сантехнікою. Тому що треба було кормити сім'ю, то все не приносило грошей взагалі, то сантехніка більш-менш приносила гроші, і треба було забезпечити сім'ю, займався сантехнікою.